Це халепа. Проїхали 130 кілометрів і Volkswagen e-Golf від власника. Стан мені обійшов, спочатку подобається, скажу зразу. 123.
Покажу вам сьогодні, які автомобілі ми відправляємо в Україну. Друзі, вітаю з Норвегії. З вами GENTLEMEN AUTO, мене звати Вадим. Наша компанія займається імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини, Нідерландів та інших європейських країн. В даному відео я хочу вам показати підбір двох електромобілів під ключ. В Норвегії ми особисто їх перевіряли, відправляли всю інформацію замовнику. Після цього ці автомобілі купували, доставили в Україну, сертифікували, розмитнили, точніше навпаки, спочатку розмитнили, після чого сертифікували, провели детейлінг і передали замовникам. Два автомобілі – це Nissan Leaf 2014 року і Volkswagen e-Golf 2015 року. Так що беріть чашечку смачної кави і до перегляду даного відео.
Так, друзі, ми на місці, чекаємо власницю. От Volkswagen e-Golf. Зараз подивимося, надіємося, буде гарний варіант. До речі, бачите, власниці ще є Hyundai Kona нова. Я думаю, це вона замінила один автомобіль на інший. Так, перевіримо кузов. 98, 135, так, 15 рік вікно. Так, далі 92, 131, 103, 102, 94, 103, 102. Йдемо до карти. Так, тут порядок, потрібно буде тільки хімчистка. Так, тут поріг нормально, нічого страшного немає. Так, тут отак виглядає, отак. Так. Кермо от таке. Це халепа. Проїхали 130 кілометрів і побачимо. Це от гольф, який ми приїхали оглядати, дивіться. Вже не видно, тут є. Далі тут є. Дивимося тут, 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 тут. Тут вм'ятина, резина лиса.
Так. Тут я мовчу, тут все поцарапане, отут є. Тут сколи. Далі. Тут царапини. Скажу так, на кожному елементі якісь зауваження. Резина лиса, потрібно замінити. Скинули інформацію замовнику, але я скажу так, ми цей автомобіль, не будемо його купувати, це точно. Зараз дочекаємося, щоб просто людина побачила. Тому що він теж зв'язувався з норвежцями і йому скидували інформацію. Мав би бути гарний варіант, але ні.
Погляньте, яка красота. Це фьорд, це будинки, люди живуть і дивляться на таке. По-моєму, це незаконно. До речі, зараз приїхали десь туди далі. Поїдемо, подивимося Volkswagen e-Golf для нашого замовника з міста Києва. Надіємося, буде гарний варіант. 15-й рік, шкіряний салон, тепловий насос присутній і досить непогана ціна виходить з другим комплектом гуми в чорному кольорі.
Під'їжджаємо до варіанту Volkswagen e-Golf, 150 км від Осло, залишилося 850 метрів. По ліву сторону дуже неймовірний вид, це в нас проходить затока, чи це фьорд, я точно не знаю, треба подивитися. Що це у нас таке? Я подивлюся, вам обов'язково скажу. Так, не пропустити поворот. Volkswagen e-Golf від власника. Стан мені обійшов, спочатку подобається, скажу зразу. Зимова літня гума. Пробіг 90 тисяч кілометрів. Присутній другий комплект гуми, також присутній тепловий насос в салоні. Потрібно буде зробити, бачу, хімчистку відразу. Так, дитяче сидіння. От такий має вигляд. Бачимо 90 тисяч 710 кілометрів. Безключовий доступ, асистент з паркування, система автохол, підігрів передніх сидінь. Другий ряд сидінь такий має вигляд. Потрібно буде зробити тільки хімчистку. Так. Багажник і кабель є один, і другий кабель десь лежить в іншому місці. Перейдемо по косякам. Так, передній бампер. Візуально добре. Якісь такі дрібні скольчики. Так, тут якийсь скольчик один, тут скольчик, тут скольчик невеличкий. Так, тут скольчик. Так, в цілому виглядає гарно. Нема таких якихось дрібних рис, тому подібне. Так, крило. Крило добре, тут, бачите, ржавчини немає.
Перейдемо до перевірки товщиноміром. Так, 155, 150, 187, 199, 200, 200, 143, 169, 256, 123, 88, 89, 91. Так, пройдемося тут. 64, 60. От від каблуків тут є така штука. 78, 48. Так, дивлюся, крило навіть не знімалося. Ні, не знімалося крило. Так. Ні, болти не кручені тут. Перейдемо до карт. Так, цілі. Тут все ціле. Так, візуально. Так, далі. Тут сидіння от в такому стані. Не просаджені. Тут теж порядок. Кермо. Порядок є такі от дрібнички, ну але так. І тут чуть-чуть видно є. Дружина водила. Видно відразу. Так, по старт-стоп є. Асистент з паркування. Система автохолд. Потрібно буде зробити хімчистку. Так виглядає задній ряд сидінь. Карти отак виглядає.
Потрібно буде все повідмивати. От від цього, від рівня. Так. Так, тут потрібно просто помити карту. Так, тут теж помити, дитина сидить. Так, тут отак все виглядає. Так, переходимо під капотом. Тут болти візуально. Візуально не видно, що вони крутилися, але видно, що крило було фарбоване. Там подивився, ніякого там не удара, такого нічого не було. 250 мікрон, це просто перефарбували крило і все. Так, тепловий насос на місці. Даний автомобіль замовнику сподобався, тому ми його придбали. Орієнтовно за 2 тижні доставимо в Україну і будемо передавати вже власнику. Доброго дня! Робочий день сьогодні у нас розпочинається з того, що ми сідаємо в автомобіль, де у нас вже підготовлена навігація. І сьогодні у нас задача слідуюча. Поїхати оглянути Nissan Leaf, 15-14 рік, вже точно не пам'ятаю. 12 поділок, максимальна комплектація Tekna. Власник говорить, що автомобіль в гарному стані і ціна має бути адекватною. Тому, друзі, слідкуйте в цьому випуску. Покажу вам, як проходить процес підбору. Покажу зараз дорогу, там щось може гарненьке буде. Так що чашечка смачної кави і до перегляду даного відео. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку. Так, і неділя, ранок в Осло, як ви бачите, вулиці пусті. І це добре. Скоріше доїдемо на локацію, 49 кілометрів показує нам їхати. Їжджаємо вже на локацію.
Поверніть ліворуч і продовжуйте рух по Солелінга, а потім поверніть ліворуч і продовжуйте рух по Солелінга.
Залишилося декілька метрів. Отакі от будинки. Так.
Солелінга, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
А вон і ліфчик стоїть. Перевіримо товщиноміром лакофарбове покриття. 110, 109, 109, 108.
Так, під капотом має тепловий насос. І от такий вигляд. Так, підключили діагностику, СОХ 84, 56%, 275 швидкісних і 3400 домашніх. Nissan Leaf 14 рік приїхали сьогодні оглядати в Норвегії, 50 кілометрів від міста Осло. От такий гарний чорний колір. Літня вже гума стоїть. Авто перевірили, фарбована задня ляда. От такий вигляд по кузову. СОХ перевірили теж, майже 85%, там 84,5%. Є камери 360, підігрів бокових дзеркал. От такий стан всередині. Кермо власник поставив чехол. Один власник з салону, до речі. От такий от вигляд у авто. Зараз проведемо тест-драйв і будемо приймати рішення на рахунок купівлі даного автомобіля. Так, тестуємо зараз ми Nissan Leaf, 14 рік. СОХ у авто 84%.
Вітаю на нашому каналі Авто з Норвегії. Мене звати Вадим. Покажу вам сьогодні, які автомобілі ми відправляємо в Україну. І покажемо вам. Так, перший ми придбали під замовлення Volkswagen e-Golf 15-го року для замовника Олега з міста Києва. Тепловий насос присутній. Так, легкосплавні диски, літня гума. В багажнику у нас присутній другий комплект коліс, літня гума. Отак виглядають. Шкіряні сидіння, погляньте на стан. Стан класний, зробити буде потрібно тільки хімчистку. Кермо не затерте. Сидіння тут в нас не просаджені, не затерті. Достойно гарний стан. От асистент з паркування присутній. Так, от так все виглядає. Стеля в нас в доброму стані. Поглянемо детальніше на гуму. Погляньте от на протектор. Я думаю, тут десь міліметрів 6-7 є. Так, от такі аеродинамічні.
Другий автомобіль у нас Nissan Leaf 2014 року, комплектація Tekna з тепловим насосом, безключовий доступ, от є камери 360, потрібно буде пополірувати. Хоч і у одного власника 17 року, але десь по кущам трішечки їздив. От другий комплект коліс, зимова гума. До речі, у даного авто підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. От такий стан карт. Оце у нас сидіння такі. Стеля. Порядок. У одного і другого автомобіля присутня вся сервісна історія. Сьогодні автомобілі з Осло відправляємо в Україну. Я думаю, на вихідних десь вони доїдуть. В понеділок будемо десь розмитнювати. Якось так. Nissan Leaf у нас буде в продажу. Якщо буде цікавити, знизу Telegram-канал під відео, можете переходити. Друзі, бажаю всього самого найкращого. До нових зустрічей. Автомобіль виїжджає в Україну. Один під замовлення автомобіль, другий буде в продажу. Друзі, підходить до кінця дане відео. Підведемо підсумки. В Норвегії особисто оглянули три електромобілі, два Volkswagen e-Golf і один Nissan Leaf. Два автомобілі з них придбали. Так, поїхали. Перший Volkswagen e-Golf, який ми їхали 100 кілометрів від міста Осло, в сірому кольорі. По телефону уточнили всі деталі, але на практиці оказався хлам. Тому від нього ми відмовилися, поїхали від Осло ще один варіант 100 кілометрів оглянули в чорному кольорі, погодили з замовником і його придбали. Nissan Leaf максимальній комплектації із дуже класним сохом, станом батареї ми придбали під продаж. На момент випуску даного відео автомобіль вже був проданий. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку, обов'язково підписка. Якщо не сподобалося, пишемо в коментарях, чому не сподобалось. Ваша думка є важливою для нас. Під відео я закріплю TikTok, Instagram, де ви в реальному часі зможете відслідковувати роботу нашої компанії. Також Telegram-канал, де ми розміщаємо варіанти автомобілів, які є у нас в продажу, і варіанти, які ви можете придбати за вигідними цінами з автоаукціонів. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!